Ліс. Осінній ліс. Скоро буде вже голий цей ліс, а потім знову зима. Чую, як дятел стукає по дереву. І ви знаєте, сюди на подоконник прилітають пташечки, їм можна навіть горішки якісь лишати і знімати прямо вблизі. На подоконничок прилітають. От така красота у мене осіння. Хто помнить, в мене було день народження, мені подарували такий букетик. Хто дивився влог з дня народження, і це оказалось сухостой. Його засушила. І отаке осіннє настроєння.
Я, коротше, попробувала трошки освітлити волосся. Я не знаю, чи щось вийшло, чи ні. Вже відросло то, що мене Юля красила. Все повідростало. Чолка вже наче взагалі не окрашена ніколи <laughs> не було. І що? І їдемо кудись погуляємо, гарна погода. Підкачуємо колесо і вирушаємо. Тут будується щось, не знаю, чи магазини будуть, чи що. Що тут буде? Не чув? Ніхто тобі не казав, що відкрито.
Де?
Ну тут.
Тут?
Оці здання, що строїться. Вже построєні, ремонти йдуть всередині.
Бачиш, воно двохповерхове, тут якийсь буде як свого роду як офіс якийсь. Або якась невеличка кафешечка.
Що шукаємо? <laughs> Може, мені теж треба.
Там в лісі теж ще багато людей ходять і шукають. Я не думаю, що ці шукають тут гриби. Щось друге. Щось для настроєння. Два чебурека з бараниною.
Дві порції чи одна порція? На одну порцію буде два чебуречка. То вам дві порції, щоб було чотири чебуречка?
А в одній порції два чебуреки?
Два.
Ага.
Так як там зображено на картинці. Значить, ось так, це буде два чебуречка. Ось так виглядає порція. Один чебуречок 200 грам.
200 гривень, да?
200 грам.
Ага. Щось будемо два. Давайте. Давайте поки з бараниною.
Одну порцію.
Да.
Одну порцію чебуреків.
Угу.
Ще щось обрали? Салати, хачапурі.
Поки ні, ще ні.
Щось з напоєм.
Ще подивимося, якщо що.
Добре.
Угу. Це порція.
Ну-ка, хватит.
Що?
Порція.
Да, десь було лучше.
Може, руки піти помити?
А мене оце.
Рукомийники в золоті, звісно, ефектно виглядають. Тепленька водичка є. Звичайне мило без запаху. І хорошо, що є ось такі бумажні полотенця, тому що оці сушилки я не люблю.
Почти все листя упало, да?
Да. Вже небагато залишилось. Це, наверное, з недільки дві і взагалі не буде листя.
Тітка псові хвоста покрасила в розовий. Ти що ти іскаєш? Як вона так бачить його? <laughs> І таке видіння животних.
Вдихаєш?
Я привикла вже шапку вдівати і літом в кепці ходила. Чи це холодно вже? Прям не хватає шапки мені.
Не то, що шапки, просто чогось на голові не вистачає.
Ні, шапки, чогось теплого.
А кепка ти ж не шапка.
А є дуже багато на маленькі, там все поняла, маленькі оці сухофруктятка, а в мене ці не тримають кришки, я поняла, і що приколу, то завтра замов, візьми цукор стік. Цукор стік і візьми великі ці кришки. Сироп великий, да.
Де що воно? Де що воно?
По три там, бери по три, тому що я подивилась за американо, там ще три чи чотири упаковки, а от такого нема.
Що в тебе є? Ого.
Грушевський.
Поняла? Да, з пляшок, пляшки, зверху.
Ну.
Великі трохи було, я доставила сюди, тому що вони всі були, знаєш, це. Да. Але поки може гроші такі.
От і все. Вихідний день пройшов ось так. Були ми в грузинське кафе, якесь, я не знаю яке. Там не по нашому названню, оцими такими буквами. Мені там не понравилось, тому що оті чебуреки, вони були на вкус як мівіна, ото м'ясо, ну, просто реально я їла і вспоминала мівіну, вкус оцих приправ.
Якийсь невкусний там був чебурек з баранини. Це мало бути ніжне м'яско. Коротше, мало бути вкусно, а було не дуже, навіть не доїла, віддала половину. І цей шоколадний фондан десерт. Ну, був вкусний, в принципі. Понравився мені якийсь там лимонад, оцей красний. Та й все. І це вийшло 680 гривень, чи що десь так. Ось. Дуже там все чорне, весь інтер'єр чорне. Мені це було трошки дико, така темнота. Получається, нас спочатку всередині посадили за вільний столик, а потім сказали майже зразу, що звільнився столик біля вікна. І ми пересіли туди, до віконечка. Там уже поприкольніше, поуютніший столик, таке місце. І пішли потім гуляти. Я ще то поняла, що я вже додому хочу з'їздити в село. Заскучала за своїми котиками. Так що десь скоро поїдемо в село. Ще розстроїлась, то, що заказала посилочку, знайшла інтернет-магазин, який спеціалізується, в принципі, на насінні. Оптом купляється там по кілограму за дешеву ціну, хороше, різне там є насіння. Ну, що там, тикви, огірки, зелень, морква, ну, все, насіння. Потім якісь добрива там продаються для землі, оприскувати оцю розсаду. Ну, спеціалізується магазин на цьому сайт. Але я там знайшла господарські товари, які, ну, набагато дешевші, чим в обичних магазинах, що я постійно купляю, розкручені якісь бренди, назви товару. Тому от, коротше, заказала. Прийде посилка, вже зроблю розпаковку. А розстроїлась, тому що заказала в поштомат. Мені сьогодні позвонили і сказали, що по габаритам вона в поштомат не влазить. І треба буде йти, а точніше їхати на нову пошту в відділення.
Тому що вона там важить 11 кілограм. Ну, по цьому. Це так пошта важить, там вона, наверно, менше буде важити. Коротше, треба буде на машині за нею їхати. Я вже думала, сьогодні прийду і знімлю посилку. Ну ні, наверно, завтра. Ну тоді усім до завтра.